Продовження. Ми в Києві на книжковому арсеналі. Отже, ми переходимо в наступну залу.
Перше видавництво — це «Ранок», на якому майже всі діти виросли, також як і ми, відомі своїми підручниками. Тут є щоденник 3, багато чого по Gravity Falls.
Це, напевно, моя улюблена книга, я її прочитував вже два або три рази.
Тут можна є покрутити та виграти закладинку, якусь знижку або щось іще. Ми вигравали закладинку та також знижку 10%. Ось. Далі у нас іде ще одне видавництво, яке мені сподобалось одною з найпопулярнішою книгою, яка мені дуже сильно подобається, і я її хочу придбати, і це якраз «Nebo». Ось тут різний асортимент. А найбажанішою моєю книгою з цього видавництва є «Лисяча нора». Нора. Це одна з книг з трилогії. Ось. Давайте підемо далі.
Також тут ще є такий видавничий дім «Школа». І також ще доволі круте, прикольне видавництво Bookchef.
Bookchef мені саме запам'яталося. Це перше видавництво, яке почало випускати китайську літературу, яка є зараз доволі популярною. Ви про неї багато чули, саме про Даньме, Благословення небесного уряднику. Це також є моєю бажаною книгою. Ось, ви можете побачити. Це у нас так виглядає «Небесний урядник», саме подарункове видання. Ви можете все тут придбати, дуже класні ціни за книгу всього лише 320 гривень за звичайне видання.
Отже, теж дуже круте видавництво. Взагалі така дуже прикольна зала. Тут такі круті видавництва. Також є ще Топ Комікс, такий магазин. Там є і манга, і комікси, і так далі. Дуже прикольна зала. І також далі підемо в наступну. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім
Всім па-па-па-па!